Привіт! Сьогодні хочу з вами, особисто з вами, поділитися одним рецептом приготування рису, в результаті чого він вийде не якоюсь там кашею, яка зліпилась докупи, а вийде розсипчастий і дуже смачний. Дуже хорошим сортом рису для приготування смачних страв є басматі. Це такий індійський довгий рис, або взагалі рис довгий потрібно купувати для того, щоб він був розсипчастий. Але басматі не завжди є, для цього треба їхати як мінімум в великий супермаркет, тому я пішов на свій базарчик, який поряд з моїм будинком, і купив рис. Я свідомо купив не довгий рис, а от я не знаю, чи вам видно, це звичайний круглий рис. Мені продавець сказала, що це е, рис з Єгипту. Ну от я зараз попробую його зварити і навчити вас цьому нехитрому рецепту. Для початку рис я пересипаю в каструльку, заливаю водою. Після чого рис потрібно перемішати, вода стане мутною, воду злити, залити знову водою і так разів від п'яти до десяти, поки вода не стане прозорою. Рис промивається для того, щоб з поверхні зерна змити залишки крохмалю, які можуть служити, крохмаль може служити причиною того, що рис буде злипатися між собою. Рис я промив, вода стала прозора. Далі я залишаю рис в воді на сорок п'ять хвилин, щоб рис замок. Рис набух, збільшився, став білим. Далі треба воду з риса зцідити. Рис потрібно зцідити і викинути його на рушник. Розрівняти рукою і залишити так на хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб рис підсох. Далі все просто. Я розігрів в кастрюльці невелику кількість олії. Туди додаю трішечки духмяного перцю, трішечки тмину, трішечки, буквально кілька гвоздик і кілька коробок з кардамоном. Все починаю обсмажувати.
Буквально через хвилину я знімаю з вогню посуд і додаю масло. Масло розтоплюю вже не на вогні, а просто від температури, яка була. В масло і в спеції я додаю рис. Рис, який замочений був і потім висох. Далі потрібно все ретельно перемішати, щоб поверхня рису рівномірно покрилась олією маслом. І далі все потрібно ставити на вогонь і смажити. Смажити і регулярно при цьому все помішувати. п'ять хвилин достатньо, щоб обсмажити рис. Далі я додаю зелений горошок. Можна морожений, як у мене, а можна свіжий. Знову все потрібно ретельно перемішати, посолити і залити окропом. Вода повинна тільки злегка покривати рис. Далі потрібно зробити більший вогонь, довести рис до кипіння, накрити кришкою і варити на дуже повільному вогні п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин, я виключив вогонь. І далі можна ще кастрюльку залишити на хвилин п'ять в спокої і накрити її якимось рушником. Поки рис варився, я ні разу не відкривав кришку, тому я не знаю, я не знаю, що там. Зараз будемо дивитися разом. Так, супер. В даному рецепті рис абсолютно білий, але можна додати куркуми, і тоді рис буде приємного кольору. Ну, бачите, рис розсипчастий. Один в один. З горошком. Супер. Супер класний гарнір.